І як ви бачите, що е, тут зараз ми пройдемо, подивимося, як спрацював гербіцид е, ранньопосходово. Е, але все-таки ви можете бачити, що можуть бути ось такі плями. Дуже часто виникають питання, а чи спалить челендж соняшник, якщо ми його застосуємо? Дивіться, можуть бути ось такі плями. В цьому році вони саме таким чином виникають. Але, як ви бачите, в нас іде наростання нової пари, і абсолютно в розвитку він не призупинений. Тому челенджем ви не спалите свої посіви. Питання логічне, да? А коли ми можемо спалити? Ну, якщо зробите бакову суміш і намішаєте туди грамініцид, челендж, мікродобрива, антистресанти, карбамідику п'ять кілограмів і сульфатику три.
Тоді,
Так?
тоді можемо наробити біди. Хоча один рік може пройти і все буде клас. Попадемо на суху погоду, е, висока сонячна інсоляція, низька вологість повітря і отримаємо таку фітотоксичність, що е, краще б ми його не робили.